Привіт, малята! Ви вже знаєте, що після цвітіння у рослин з'являються плоди. Плоди дуже різноманітні і називають їх ягодами. Ягоди бувають лісові та садові. Як бачите, ми на прогулянці у лісі, тому поговоримо про їстівні та отруйні ягоди, що ростуть у лісі. Їстівні ягоди можна куштувати, а отруйні ні. Їх навіть не можна чіпати руками. Отож сідайте уважніше і слухайте. Їстівні ягоди. Не лінуйся у лісочку зазирати під листочки, назбираєш у долоні стиглі ягідки червоні. Це ягідка суниця, найсолодша і ароматна із дикорослинних ягід. Смачна і соковита, рясна і плодовита, на колір, мов калина. Впізнали? Це малина. Малина буває садова і лісова. Лісова найкраща по аромату і вітамінним властивостям. Рвали ягоди малята, годі їх тепер впізнати, лиш блищать очіці, бо їли чорниці. Брусниця, вона має червоні ягідки. У малини є сестричка, що засмаглі має щічки, на кущах біля стежини зріють ягідки ожини. Вона дуже схожа на малину, тільки чорні ягоди. Обережно, отруйні ягоди, запам'ятайте їх назви. Вовчі ягоди – одна із найотруйніших рослин. Плоди яскраво червоні. Вороняче око. Дуже зло дивиться на нас ця ягідка. Конвалія. У травні вона квітне, а після неї з'являються дуже небезпечні ягоди. Чорна бузина. Ягідки чорного кольору, дуже блискучі і дуже отруйні. Запам'ятайте, малята, що в ліс можна ходити тільки з дорослими і нічого самим не їсти.